У світі щось таке цікаве відбувається останніх там двадцять-тридцять років, що приводить нас до певного розуміння, що ми живемо якусь дуже цікаву епоху. Цю епоху зараз називають епоха нестабільності. Ну, напевно, це не епоха нестабільності, це такий певний період нестабільності, який почався в світі. Я думаю, що це пов'язано в першу чергу з такими стрімкими змінами в науково-технічному прогресі, в штучному інтелекті, в комп'ютерних технологіях і в тому інформаційному валі, які, ну, скажімо, присутні в нашому житті. І по різним даним зараз інформація подвоюється в два-три, подвоюється в два рази на протязі двох-трьох років. Відповідно, ми не можемо містити цей вал інформації, де і не, не потрібно це робити, і вона є шкідлива. Тобто висновок дуже простий. Світ вступив в якийсь такий цікавий період змін. І ці зміни, як завжди, знаєте, як казали китайці, не дай Господь вам жити в епоху великих змін. Це цей приказці там дві чи три тисячі років. То людство, напевно, щось подібне переживало у попередні історичні періоди, там тисячі років назад, от у нас зараз теж такий період. І оцей період – це період нестабільності. І людина, як соціальна сутність, вона взагалі тяготіє до стабільної ситуації, до визначеності, для того, щоб розуміти, який буде завтрашній день, що буде через місяць, що буде через рік. Але треба чітко розуміти, що такого вже не буде. Не буде. Тобто такої стабільності, яка була там в шістнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, навіть в першій половині двадцятого століття, такої вже не буде. І навіть оті дві світові війни це показали. Друге, що показали, це масові катаклізми, зміни клімату і природи, потім коронавірус, а потім, ну, та війна, в якій ми зараз проживаємо. Отже, ми живемо в період нестабільності, і цей період, він не пройде не сьогодні, не завтра, не через рік і, скоріше всього, не через десять років. Це, я думаю, буде тривати, можливо, років п'ятдесят, можливо, років сто, поки зміняться певні епохи і налагодиться якби життя в нових технологічних і інформаційних умовах. І люди до нього знову пристосуються, і знову наступить там тисячоліття певної стабільності. Але як нам жити нашим поколінням, нашим дітям? Я думаю, що відповідь тут дуже проста в дійсності. По питання архіскладне, але відповідь проста. В період нестабільності не можна жити без визначеності. Тобто нам всім потрібні визначеності, на які ми можемо опертися, якісь певні опори. І от опори в зовнішньому світі, там політичний устрій, економіка, курс долара, війна є, нема, коли закінчиться, тобто ми не можемо опертися на зовнішні фактори. Бо ці зовнішні фактори, вони всі нестабільні. Були останні двадцять-тридцять років, і так як я сказав, є і будуть. І це треба просто прийняти. Я думаю, що нашим дітям, внукам буде легше жити, вони будуть жити в цій атмосфері, і те, що для нас зараз дико і незвично, для них буде в межах норми.
І мій власний рецепт, який я для себе знайшов, треба знайти визначеність внутрішню. У мене це через глибинну віру в Господа, в Творця. І оця віра, вона дає мені внутрішню стабільність і внутрішній спокій. І от в цьому світі хаоса, змін, трагедій, це допомагає мені жити і держати внутрішній спокій. Ну і, сподіваюсь, хороше духовне, психічне і фізичне здоров'я. І всім іншим так само бажаю знайти свій власний рецепт внутрішньої стабільності у, ну скажімо, потужній вірі в Творця.